Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Пропоную сьогодні подивитися ті, в принципі, дві теми, котрі е, ще на тижні з'явилася одна з них. Це тема новини про те, що нібито Порошенко Тимошенко спілкуються з Білим домом, з США, з Трампом стосовно виборів чи не стосовно виборів. От це якраз та сама тема. Мені ставили багато питань з приводу цього, давайте подивимось. І тема Курщини. Тема Курщини, а в принципі, складні ситуації можна уявити, подивившись на карту, але прогностика – це є прогностика, тож давайте якраз на це і подивимось. Почнемо, почнемо з Курщини, я думаю. Я хочу спочатку загально оцінити ситуацію, без новин, без карт, без нічого. По, просто по позиціях, як бачать карти ситуацію. Тому що я думаю, що серед новин, я думаю, що багато може бути правди, або вона не вся, або вона викривлена. Ну, Курщина. Давайте наші шість карт. Ворог. Навіть на дні вже така тема, що багато ілюзій. Дійсно, говорячи про Курщину, мова буде йти про багато ілюзій, тому по факту. Що по факту? Наші. Багато інформації прикривається, велика кількість поранених. Зараз. Я думаю, диявол – це той хитрий хід, про який йде мова. Зараз у новинах там щось казали про газотранспортну систему, по якій е, пройшов ворог. В будь-якому разі, якщо це і не це, то для відбиття захисту власних територій до них надійшла підмога, і вона вже скомпонувалася, і буде ще більше у ворога там підмоги, на жаль. Як і раніше, туди будуть додані все, що було раніше, тож це, напевно, що війська корейців, І це вже спільна операція між декількома, ну, представниками різних, я не знаю, напрямів, наприклад. Коротше, поскидали туди. Туди ворог поскидав багато людей, і вони вже разом реалізують. Карта однозначно наразі у орків краща. Багато неправди про пересування. Ускладнилась ситуація тут також через вплив світу, що мається на увазі. Я думаю, ну, мені що перше йде на думку, це тема з США, можливо, блокування доступу до певних розвідданих, даних, до певної допомоги. Коротше, це дуже сильно вплинуло на ситуацію на деяких напрямах загального курського напряму. Не подобається. Мені однозначно по нинішніх позиціях карта орків сильніша. Так от, якщо можна сказати. Що буде робити ворог на найближчий час? Зараз і на найближчий час. І далі хитрувати. От мені от оця ситуація, що в новинах є, нібито, дивіться, там я читала, що ось вони зайшли, там щось на кількість людей через газопровід, і нібито там е, цей прорив було зупинено, там Суджа, здається, фігурувала, да? Е, або не зупинено, або не до кінця зупинено. Ну, щось, коротше, тут не так. У них продовжується операція по хитрості. І причому дуже швидко. У них ресурсне поповнення там. Все, що йде по цій хитрості, по дияволу, все це, воно продовжується. Військова ця тема, вона продовжується, вона не зупинена ворогом. Ворога не зупинено, ні, ні, це неправда. Швидкий прорив, надання ресурсу, туди знову все через хитрощі. Використовують місцевих однозначно. Хто там є ще?
Багато зливу інфи з нашого боку є. Я думаю, тут мова про Сумщину. Оце так тема якось. Я не кажу, що прямо на кордоні зливають, зрозумійте правильно, ні. У ворога передається стабільна інформація, от стабільно, по кількості того, хто під'їжджає, хто від'їжджає, куди, як, що, і це відбувається постійно. Не подобається. Давайте так, як будуть розгортатися от конкретно події в найближчий час, і для нас подивимось, і для ворога. Саме от на Курщині. Для нас. Ну і ворог, звісно. У нас туди підсилення йде однозначно, це факт, велика кількість стягується. Ви знаєте, давайте так, з того, що кажуть, великого, величезного, супермасштабного котла тут я не бачу. Але малі можуть бути, як попадання в засідки, ось через те, що в правильний час не відійшли. Тут буде ця тема фігурувати, що треба вчасно відійти для того, щоб берегти, зберегти і правильно вдарити. Окрема тема, знову просто тут червоною лінією, тема зливу інформації, великої кількості передачі інформації ворогу. Коротше кажучи, незважаючи на те, що тут є оця допомога, це про цю допомогу ворог знає наперед, що вона заходить, в якій кількості і куди буде йти. Ворог, він буде активно діяти і надалі, в найближчий час. І е, він знову ж таки тема, його будуть поповнювати, ресурси будуть поповнювати. Він буде просуватися далі, але повільно. Я не бачу тут, е, щоб стрімголов ми відійшли, вони підійшли. Але повільно вони будуть тиснути і надалі. Ану, фіналізуй мені нас. От хтось може, може в обмеження потрапити через ілюзію.
Що мається на увазі? Якась брехня, причому брехня від ворога, да, ну, ілюзорна. Ну, нібито ми будемо вважати, що ворога там нема, або його нема в тій кількості, або що ще. А тим не менше він там буде і не масштабний, але отакий от локальний котел, він там можливий, дійсно. Просто десь хтось казав про все угрупування, да? Ні, це не так. Але ось такий от по відлюднику локальний котел, да, він можливий через ілюзію від ворога. І, на жаль, да, це десятка мечів, це призведе до багатьох смертей. Що буде у ворога? Дивіться, як я вже сказала, він не зможе блискавично забрати собі всю цю історію, але наказ такий стоїть. Якщо переглядати мої минулі е, розклади з того, що конкретно по Курщині сказав, да, при оцих от домовленостях Білого дому з Р Ф, їм було сказано: вирішуйте з Курщиною самі, пам'ятаєте? У вас є ось певний час, його не так багато, але ви повинні вирішити цю ситуацію. Це мені дуже це нагадує, тому що ну, тут стоїть, знову ж таки, традиційний наказ за будь-яку ціну прорватися і на наслідки, типу, взагалі байдуже. Мені не те, що не, не просто не подобається те, що там відбувається. Мені не подобається розвиток. Розвиток, в якому дійсно група осіб локально, але попадає в котел через ілюзії. Ілюзії, вибачте, але ілюзія – це те, що штучно створює ворог. Якась дезінформація. І якщо вже е, ми попадаємо в цей котел через цю дезінформацію, отже, робимо висновок, що ми на це ведемося. І мені це не подобається, тому що не те, що прямо на ровному місці, але через ілюзію ворога намахують. І якщо ми на це ведемося, ну це вже цирк повний. Я ось дивлюся, ілюзія банальна. Насправді до неможливості десь намахають з тим, що нібито е- від, звідти відійшли, орки маються на увазі, вони зроблять вигляд, що відійшли, насправді ні. Ось і все.
Що я бачу? Це повільне продовження витискання нас з Курського напряму. От що я бачу. Не блискавичне. Ні, блискавично в них не вийде, хоча наказ стояв саме таким. Але повільне витискання нас з цього напряму. Туди будуть вкидувати максимальну кількість. Ну, в принципі, в принципі, це можна було про це подумати ще тоді, коли я бачила оцю домовленість умовну, що Курщину, да, Білий дом сказав, вирішуйте самі, Р Ф. Стосовно неї, щоб вона там не була, не фігурувала в обмінах територіями, якщо ви такого не хочете. Ні. Ну, подивіться минулі відео. І ще з важливого, окрім цього котла через ілюзію, вони, ворог мається на увазі, вони десь почнуть активізуватися на інших ділянках, і навіть тут мова не про Сумщину, декілька ділянок. Сумщина, зрозуміло, там логістика. Ні, скоріш за все, вони взагалі в протилежному напрямі почнуть. Я думаю, це тема Херсона-Запоріжжя. Тут декілька напрямів спеціально, щоб ми вимушені були відволікти увагу на інший напрям, розумієте? Вибачте, прям нічого доброго не бачу. Ще й те, що ми поведемося, скоріш за все, це ще не факт. Можливо, почують, можливо, подумають, але конкретно на даний момент це я бачу, що ми поведемося на розвод з боку Р Ф, де ми попадаємо в котел. А розвод банальний в тому, що типу вони відійшли, а вони не відійдуть. Вони там, там десь перегрупуються чи ще щось. Виглядає, ну, таке собі. От по-чесному. Давайте стосовно Сумщини, кордону Сумщини. Як там буде розвиватися ситуація для нас в найближчий час? Бач, знаєте, блін, я вже знову бачу цю карту ілюзії. От знову, що я маю на увазі? А, будуть заходи, заходи групи більше, ніж Д Р Г, більша кількість людей, але не повноцінна для того, щоб щось захоплювати масштабно, але будуть заходити. І черговий раз це буде відбуватися під прикриттям певної хитрості, через ілюзію, через сімку кубків ворог буде діяти. Великого прориву не бачу, але заходити будуть однозначно. Однозначно будуть заходити, однозначно будуть заходити військові в групах.
Можуть навіть десь закріпитися, от що мені точно не подобається. Я не кажу, що це масштабно, але он вони в Харківщину зайшли і досі там сидять, знаєте, закріпившись. Мені, мене що дратує через те, що це не просто там, тому що відбувається через превалювання їх людей, кількості їх людей, а по хитрості, по ілюзії. А для нас це умовно ми по дурості влітаємо. Нічого доброго наразі сказати не можу. Поїхали на друге питання. Для цього візьму іншу, іншу колоду. Мені подобалось, як вона робота, працює на відносини, на почуття саме певні елементи такі, знаєте, міжлюдські. Отже, Порошенко Тимошенко. Взагалі, чи правда те, що вони спілкуються там з представниками Білого дому? Правда. Правда, правда. Навіть про щось намагались домовлятися. І що? Ви знаєте, зараз буду їх порізно смотри-, дивитися, тому що нарізно треба це все. Чи правда це? Та однозначно правда, да. Було таке. Багато в цьому більше навіть не політики, а грошей. Бізнес, намагалися домовлятися, прям щоб вийти аж на імператора. Є тут таке. Намагання було. І все це з грошами, з грошами, з грошами. І головна ідея – це е, домовитись так, щоб ті ресурси, що є в мене, залишились в мене. Ну, я то думаю, тут більше до Сивочолого. В нього зараз йдуть певні переслідування. Ой, вже чекаю, як під відео розгуляються е, гетьмана боти. Мені тільки не зрозуміло, навіть якщо ви хаєте мене, ви хоч розумієте, що ви просуваєте цим відео. Дякую. Е, дуже багато теми «Збережіть моє бабло», якщо хочете по-простому. Давайте кож, по кожному окремо. Спілкування з представниками Тимошенко. Давайте з жінки. Сьогодні жіночий день, давайте з жінки почнемо.
Ну, знаєте, менш масштабна розмова, ніж Сивочолого, просто з огляду вже на минулі карти. Вона боїться бути заблокованою, вона про це каже. І вона, типу, каже, що вона розгортає тему, скоріш за все, можливе переслідування по подальшому або зараз опозиції. І піднімає тему того, щоб не давали її заблокувати і захистили її просто. Захистили її від, ну, від дій. Ну, гроші тут також є, але це скоріш як подяка за всю цю історію. Давайте співробітничати, давайте там будемо разом, все окей. Але все це по помірності, вона на дні, помірність. Не скажу, що дуже шибко. А чому так? Знаєте, а тому що контактів багато, а толку мало. Ці всі контакти, вони умовно досить віддалені від того самого імператора. Так, це хтось там поблизу, да, там можна поспілкуватися про що захочеш, але вихлопу це не буде давати. Тому, тому і так, по помірності це все розвивається. Це так. Звісно, що вона переслідує певні мотиви, прямо заявляючи, що їй потрібен захист через те, що вона боїться певного переслідування і блокування. Але карти не розглядають взагалі ці розмови як щось важливе. Тому що розмовляє вона і не з тими людьми, котрі були б важливими, і не має вона виходу на тих, хто міг би вирішити хоч якусь ситуацію, скажімо так. Хоча вона вважає, що вона задоволена, що хоч так вийшла на контакт, скажімо так. Насправді історія в тому, що вона от зверталась до двох королів, тут два короля падає, вона до них звернулася. Хто оці королі? Вони майже ніхто. Там. Ще і входять в ситуацію, коли або вони між собою, але вони, або вони проти когось дружать, умовно кажучи, і через цей внутрішній конфлікт, коротше, вона не буде отримувати свого вихлопу. Вона, їй за це ще й прилетить трохи пізніше, але знову ж таки не дуже сильно, тому що і вона не дуже сильно там так, щоб контактувала. Це не можна назвати контактом, це таке собі. Що у Порошенко по контакту з Білим домом, з будь-якими представниками, звісно, і так далі.
Угу. Ну, жалівся, що він відлюдник. Нестабільна ситуація, каже. До конкретної особи звертався. До конкретної, але щоб він був, як його побажання, вислови передав. Тож він звертався до одного короля, який, якого просив передати це іншому королю, розказати, що він зараз знаходиться в позиції відлюдника, що в нього нестабільне положення, двійка монет взагалі. При цьому намагався домовитися, знову ж таки, тема бізнесу, шістка монет, давання грошей, давайте, можливо, якось, щоб було вигідно нам усім. Також про захист, я так розумію. Але більш під бізнесовими нотами. Якщо у Юльки однозначно виходить тема просто підняття цієї теми для того, щоб, якщо хочете, щоб її прізвище пролунало, можливо, в устах когось і так далі, і це більш політично-опозиційна історія. Порошенко це виглядає як бізнесова історія. Дивіться, мене прикривають мої грошики, грошики, грошики. Угу. Він хоче, щоб мир втрутився і трансформував по смерті всю цю ситуацію для нього. Коротше, він капає, він капає і дуже жорстко е- сивочолий капає на те, що його притісняють, на те, що його над ним знущаються. Коротше, всяке таке. І що ми маємо на вихлопі для нього? Ви знаєте, його це використають. А його це звернення, скажімо так, пізніше, скоріше за все використають по дияволу для того, щоб, це, думаю, з нинішньою владою пов'язано з тим, що, типу, ось, ось ви його притісняєте, бачите, він такий нещасний. А, але захищати його від майбутнього правосуддя, а воно тут випало, вибачте, показати карту не можу, забагато обнажонки YouTube не любить. А, то вийшла карта правосуддя, але захищати від правосуддя вони його не будуть. Вони його використають, мається на увазі США, звернення Порошенко, Тут я ще не можу сказати, чи медійно, чи не медійно. Я знаю, що йдуть розмови, щоб використати це медійно точно. Що нібито ось ще одна тема того, що Зеленський не хоче проводити вибори, що він вже знищує опозицію, хоча нібито до виборів ще далеко. От. І вони просто використають цю ситуацію США собі на користь. При тому, що для Порошенка настає правосуддя. Він дуже може постраждати за цю всю історію. Я маю на увазі з боку судової системи. І з США захищати його не будуть. Ні. Виключне використання таке в своїх цілях. Нічого цікавого насправді. Вони, жоден з них, як я бачу, не цікавить США як якийсь там кандидат. Жоден з них. Навіть що там Порошенко собі надумає, ні. США не зацікавлені в ньому, як, в ньому, в ньому як в кандидаті. Лише як в фігурі, котру можна використати для медійного шуму. Ось і все. Тож хай собі там розмовляють, їздять і так далі. Не цікаво. Взагалі не цікаво, нічого там такого не відбувалося. Це бла-бла-бла про свої заботи. На цьому все, здається, так. Що хочу сказати, хто дивився мої дописи, я покладала там об'яву від найкращого нумеролога, що я знаю. Це тема, вона зараз працює над темою призначення, знаєте, оцього призначення найкращого, як сказати, для випускників. Куди піти, чому навчатися, сильні, слабкі сторони чогось, призначення, оце. Я думаю, якщо вам, як батькам дітей приблизно цього віку, да, там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, це цікаво, я залишу в описі під відео посилання на Facebook, на Оленчин Telegram. Звертайтеся, цікавтеся, наскільки я знаю, в неї багато задоволених людей. А я, в принципі, також задоволена особа. Часто питаю в Оленки, коли мені щось потрібно саме з розрахуванням певних історій. Вам теж рекомендую. На цьому все. Якщо хочете підтримати канал, зробіть це на картки в описі або ставши спонсором каналу, спонсорів власні плюшки. Що це? Що за плюшки ви можете ознайомитися? Здається, там на сторінки спонсорів воно є. Це руни, це ритуалістика, в залежності від рівня і так далі. А також, у кого є питання особисті на особистий розклад, і кому я ще не відповідала, то, будь ласка, знову ж таки, ще раз напишіть під вашим повідомленням актуально, щоб я розуміла, коли буду дивитися ввечері, що для вас ваше питання ще лишається актуальним. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!